Дніпро – головна водна артерія України, яка забезпечує мільйони людей питною водою, зрошує сотні тисяч гектарів посівів, дає змогу виробляти електроенергію та є транспортною магістраллю. На жаль, сьогодні ця річка потерпає від екологічних негараздів. Тож для того, щоб привернути до них увагу, третього липня у філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся еколого-просвітницький захід за участі фахівців комунальної установи Природно-заповідного фонду регіонального ландшафтного парку «Кременчуцькі плавні».
Ми хочемо задіяти багато дітей, показати, що та природа, яка навколо нас, вона дуже красива, її потрібно зберігати і її оцінювати. І сьогодні саме тематика наша – це збереження Дніпра, це іхтіофауна, це зоофауна, це орнітофауна, тобто всі комплекси, які можуть бути на цій території.
У ході заходу маленькі кременчужани дізналися багато цікавинок про регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні», розгадували загадки, а наприкінці брали участь у майстер-класі з виготовлення паперового жабеняти. Усі охочі мали можливість розглянути різноманітні банери з жителями ландшафтного парку та порівняти себе з ними.
Сьогодні ми робимо тут таке свято і для дітей, і для всіх. Хочемо, щоб всі долучалися до нас. Пропозиції якісь. У нас є на Фейсбуці сторінка, у нас також є Інстаграм, у нас є також Телеграм. Якщо то, долучайтеся, будемо завжди раді.
Пам'ятайте, ми – господарі нашої планети, а вона для нас – наше життя. І берегти природу – значить берегти батьківщину. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.